Я Анастасія Купрієць.
Та я, Сніжана Чернюк.
Знайомимо вас із ЄС із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини. І сьогодні будемо говорити про те, як прихід до влади Трампа у Сполучених Штатах може вплинути на Європейський Союз. Адже потенційних викликів чимало.
І час діяти насправді настав, як казав Дональд Туск, майбутнє Європи залежить перш за все від самих європейців, за умови, що Європа нарешті подорослішає і повірить у власні сили.
Під час Будапештського саміту Європейського політичного співтовариства сьомого листопада президент Франції Еммануель Макрон запропонував Європі взяти на себе більшу відповідальність за свою безпеку.
І після виборів у США, як знаємо перемоги на них Дональда Трампа, європейські лідери зустрілись обговорити подальші дії. До Будапешта на саміт також приїхали майже всі лідери Європи. Також у п'ятницю восьмого листопада лідери країн-членів Євросоюзу провели окрему неформальну зустріч. До Угорщини також прибув Володимир Зеленський, президент України, і це була, зокрема, така перша нагода обговорити в широкому колі можливі наслідки та виклики після виборів у США.
Попри те, що зміна парадигми неминуча, політичні відносини США та ЄС, каже професор Артур Новак-Фар із Варшавської школи економіки, не зміняться, оскільки пріоритети вже розставлені.
Polityczne relacje i tym samym również relacje, które mają wzmacniać bezpieczeństwo.
Політичні відносини, отже, й відносини, які мають зміцнювати безпеку, тут не зазнають особливих змін, оскільки їх вектор визначається ситуацією, в якій перебуває весь світ.
Czyli z jednej strony będzie mowa o zagrożeniu, z drugiej strony będzie to mowa również o tym, że Amerykanie przecież traktują basen jako jeden z bardzo ważnych teatrów bezpieczeństwa, a tym samym rozgrywanie tutaj politycznej.
Тобто, з одного боку йдеться про російську загрозу, з іншого про те, що американці розглядають Тихоокеанський басейн як один із дуже важливих театрів для забезпечення безпеки, а тому розігрування тут політичної гри, і що до цього вони незмінно розглядатимуть Євросоюз як групу держав-союзників. Це мало що змінить, але тут говоримо лише про вектор.
I w tym zakresie powiedzieć niezmiennie Unię Europejską jako państwo czy grupę państw sojuszniczych.
Якщо ж говорити про деталі, то багато що зміниться, бо з погляду американських інтересів другий театр, тобто Тихоокеанський басейн, важливіший, ніж європейський простір.
Nie za wiele się to zmieni, natomiast mówimy tutaj generalnie o wektorze.
Європейський простір матиме своє значення, але адміністрація Дональда Трампа, безперечно, приділятиме більше уваги цим другим відносинам, оскільки вони слушно, на мою думку, адекватно ідентифікують тут власні інтереси і рівень загрози.
Dużo, dużo szczegóły, to dużo się zmieni, dlatego że z punktu widzenia interesów amerykańskich drugi,
Хоча це може здатися дивним, особливо для українських слухачів, але зверніть увагу, що з погляду американців Росія є другого чи, можливо, навіть третьокласною державою, оскільки, по-перше, вона звасалізована і підпорядкована Китаю і належить до, так би мовити, єдиної бази, яку будує Китай.
czyli basen jest ważniejszy niż obszar europejski. Obszar europejski będzie miał swoje znaczenie, ale z pewnością administracja Trumpa więcej uwagi aktywnym uczestnikiem relacji międzynarodowych.
І в жодному разі Китай не буде пасивним, а наполегливим і дуже активним учасником міжнародних відносин.
Mają w dodatku swoją własną politykę w basenie Pacyfiku, gdzie wyraźnie formułują pretensje terytorialne wobec na przykład
Крім того, Китай має свою політику в басейні Тихого океану, де чітко формулюють територіальні претензії до Японії.
Там йдеться, наприклад, про острови Сенкаку або Дяоюйтай, це японська та китайська назва тих самих островів.
To jest japońska i tych samych wysp.
У Китаю є конфлікти з В'єтнамом, є конфлікти з Філіппінами, і це очевидне яблуко розбрату – Тайвань.
Mają konflikt z, z Wietnamem, mają z Filipinami, no i w szczególności jest tam ewidentny niezgody.
І в цьому контексті ми також говоримо про певний контроль ресурсів, які там є.
I w tym kontekście e, mówimy tutaj również o jakiejś kontroli zasobów, które tam istnieją.
Натомість щодо енергетичної, особливо економічної політики, професор Новак-Фар передбачає набагато серйозніші наслідки.
On chce prowadzić politykę merkantylistyczną. Ona oznacza, że po pierwsze chroni swój rynek,
Він хоче проводити меркантилістичну політику.
po drugie oznacza, że dąży do wytworzenia dodatniego bilansu płatniczego, czyli oznacza to, że chroniąc swój rynek będzie chciał wytworzyć jak najwięcej do pieniędzy świata Stanów Zjednoczonych.
Це означає, що, по-перше, захищає свій ринок високими митними зборами, а по-друге, означає, що прагне створити позитивний платіжний баланс. Це означає, що, захищаючи свій ринок, він захоче отримати приплив якомога більших грошей зі світу до Сполучених Штатів.
To jest zresztą taka polityka, która nie jest jakaś nie, nie, nie do, nie do pomyślenia czy zła, no bo on zadba o interesy swojego własnego kraju.
Це політика, яка не є немислимою чи поганою, тому що він переслідує інтереси власної країни. У Західній Європі є дуже багато грошей, тому він бачить тут певні можливості для досягнення бажаного ефекту.
W Europie Zachodniej jest bardzo dużo pieniędzy, nie widzi tutaj pewnego
Тож, як уже сказано, в політичному та оборонному вимірах цей альянс надалі буде присутній. Напевно, Росія розраховує, що він раптом розпадеться, тут нічого не розвалиться, тільки зміцніє.
uzyskania tego efektu, o który, o który zabiega. No i teraz to oznacza, że w sensie, tak jak mówiliśmy, że w takim wymiarze gospoda- w wymiarze politycznym i obronnym, to tutaj nadal będzie ten sojusz, to nie tak jak sobie Rosja pewnie może kalkulować, że się nagle jakieś tam wzmocni Rosji, to tam w ujęciu gospodarczym pewnością będą, będą problemy.
Ну але з економічного погляду проблеми точно будуть. Вони виникнуть через те, що якщо Америка підвищить мита на деякі європейські товари, ну то Європа також підніме мита на американську продукцію. Це, по суті, дорога в нікуди, так між нами кажучи. Але є одна річ, яка є принципово важливою, саме те, що Європі доведеться звідкись отримувати енергетичну сировину, з якої виробляється енергія. Ну і тут є питання Близького Сходу, або він трохи дестабілізує, так?
One będą wynikały z tego, że jak Ameryka podniesie cła na europejskie, to Europa też podniesie cła na produkty amerykańskie.
І друге, Америка теж відкрила свій ринок для експорту такого виду сировини, бо треба пам'ятати, що вона багато десятиліть не експортувала нафту чи газ, а зараз експортує.
To jest polityka, która nie jest. Ale jest jedna, jedna rzecz, która ma fundamentalne znaczenie, mianowicie Europa będzie musiała brać surowce takie energetyczne, więc to bardzo mocno źle wpłynąć na gospodarkę Europy.
Тож він намагатиметься продати його якомога дорожче, що також погіршить економічне зростання чи витрати виробництва в Європі, та може мати дуже сильний негативний вплив на європейську економіку. Європа не зможе збалансувати це якимись, я не знаю, митами чи якоюсь своєю політикою в цьому плані.
Ona nie będzie mogła wtedy zrównoważyć to jakimiś, nie wiem, cłami czy jakąś swoją polityką w tym zakresie.
Тож тут у нього, треба сказати, великі переваги, великі тузи в рукаві, і він може примусити європейців задовольняти інтереси не надто вигідні для них, а також до такої торговельної політики, яка зовсім не буде так добре віддзеркалювати збільшення чи принаймні оголошене підвищення американського мита на європейські продукти.
Więc tutaj duży atut i ma pewnie może przymusić Europejczyków dokładnie do takich interesów, które nie są najbardziej korzystne dla nich, i do polityki handlowej, która wcale nie będzie tak ładnie, jak wspomniałem, odzwierciedlać wzrastających
Тобто Трамп може примусово запровадити відповідні низькі європейські мита на американські продукти для досягнення своїх власних цілей.
podwyższonych ceł amerykańskich na produkty europejskie.
Проте, на мій погляд, усе це не така вже й проста картина світу, бо треба зауважити, що це просто мусить, бо це логічно, схилити лідерів Європейського Союзу чи держав-учасниць Європейського Союзу до набагато тіснішої співпраці, ніж вони досі мають.
Trump może wymusić odpowiednio niskie cła europejskie na produkty amerykańskie. Natomiast to wszystko jest nie taki prosty obraz świata, logiczne skłonić przywódców Unii Europejskiej albo państw członkowskich Unii Europejskiej do dużo ściślejszej współpracy, niż oni mają dotychczas.
Тож викликів чимало, і чи готовий ЄС до них, адже ідеї Трампа щодо співпраці США з ЄС, зокрема й у форматі НАТО, мають не лише занепокоїти, але й підштовхнути до реальних дій.
Експертка Польського інституту міжнародних справ Йоланта Шиманська каже, що ЄС насправді готувався і буде, звісно, продовжувати це робити. Має незабаром також розпочати роботу і Європейська комісія. Які є виклики та як, власне, до них готувався ЄС, продовжить експертка.
Jest to na pewno wyzwanie dla Unii Europejskiej, dlatego że Unia Europejska miała już oczywiście do czynienia z prezydenturą Trumpa w przeszłości.
Це, безумовно, виклик для Європейського Союзу, тому що Європейському Союзу вже доводилося мати справу з президентом Трампом в минулому.
Już wówczas mieliśmy pewnego rodzaju różnice interesów zarówno w obszarze gospodarki, jak i w obszarze bezpieczeństwa.
І навіть тоді ми вже мали певні розбіжності в інтересах, як в економічній сфері, так і в сфері безпеки.
Natomiast teraz kontekst międzynarodowy, w którym znajduje się Unia Europejska, jest o wiele trudniejszy, bo przede wszystkim mamy dwa bardzo poważne na obrzeżach Unii Europejskiej.
Але зараз міжнародний контекст, в якому опинився Європейський Союз, набагато складніший. Тому що, по-перше, ми маємо два дуже серйозні конфлікти навколо Європейського Союзу. Один з них – це насамперед повномасштабна війна Росії проти України, а інше – ескалація конфлікту на Близькому Сході.
Jest to przede wszystkim wojna na Ukrainie, ale
Також, звичайно, економічний стан Європи не найкращий, як ми нещодавно бачили досить детально в доповіді Маріо Драгі.
jest również no, eskalacja na Bliskim Wschodzie.
Тому цей контекст є складним. Але, з іншого боку, ми вже можемо бачити низку приготувань до такого сценарію.
Również oczywiście ta rywalizacja gospodarcza Europy nie jest najlepsza.
Однією ідеєю для нового терміну Єврокомісії є посилення оборонної промисловості Європейського Союзу, посилення співпраці держав у сферах безпеки.
Ostatnio dość szczegółowo mieliśmy w raporcie Mario Draghiego.
У нас є плани щодо призначення комісара з питань оборони. Ми знаємо напрям, в якому Урсула фон дер Ляєн захоче рухатися, і ми знаємо, що пріоритетом є безпека та європейська конкурентоспроможність.
W związku z tym ten kontekst jest trudny, ale z drugiej strony widzimy szereg przygotowań, które Unia Europejska zaczęła, a na ten scenariusz się przygotowywać.
Президентство Трампа насамперед може принести невизначеність ситуації з безпекою в Європейському Союзі. Дональд Трамп вже дуже прямо говорив про те, що Європейський Союз повинен взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку і зміцнити таким чином НАТО.
I jednym z takich pomysłów również na nową kadencję Komisji Europejskiej no jest wzmocnienie przemysłu Unii Europejskiej, silnie współpracy w bezpieczeństwa.
Польща, наприклад, вже давно зрозуміла всі ризики, інші країни також, і намагаються посилити свої витрати на оборону, але також і в ЄС. Ви можете бачити, що зусилля в цій сфері докладаються.
Mamy plany powołanie komisarza do spraw obrony.
Президентство Трампа може також супроводжуватися торговельною війною, потенційно матимемо економічний протекціонізм.
Wiemy też, że będzie najprawdopodobniej na tym stanowisku Ursula.
Це ті тенденції, які ми знаємо і до яких готуємося, і які будуть ключовими в переговорах щодо багаторічного бюджету Європейського Союзу, які, власне, і починаються.
Mówiąc o konkretnych pieniądzach, kwotach, pomysłach na finansowanie tych przedsięwzięć, będziemy mogli Unia Europejska jest gotowa i się przygotowuje.
Самі переговори щодо бюджету триватимуть ще довго, і вже тоді, говорячи про конкретні гроші, суми та ідеї фінансування цих проєктів, ми зможемо сказати, чи готовий Європейський Союз.
Na pewno się zaczęła przygotowywać już wiele miesięcy temu.
Але, безумовно, він почав готуватися багато місяців тому.
Większość tych przygotowań sprowadzała się do diagnozy sytuacji, do mówienia o tym, co należy zrobić, natomiast czy to faktycznie te działania zostaną podjęte, to zobaczymy w nadchodzącej
Більшість цих приготувань зводилась до діагностики ситуації, до розмов про те, що потрібно зробити, а чи дійде до дій, ми побачимо під час наступної каденції Європейської комісії. Як ми знаємо, комісія наймовірніше має розпочати свою роботу на початку грудня.
kadencji Komisji Europejskiej, bo jak wiemy, komisja powinna prawdopodobnie ruszyć z pracami na początku grudnia.
Андрюс Кубілюс буде комісаром з питань оборони, він уже пройшов слухання в парламенті, і наступні чотири роки має розвиватися військово-промисловий комплекс. Проте розвиток військового сектору залежить від політичної волі країн-учасниць. Сподіваємося, її вистачить. Крім того, впливовішим, ніж Єврокомісія, є парламент, а там є чимало євроскептиків, тобто представників партій, які критикують ЄС і не сприяють його розвитку.
Прихід до влади Трампа у США може їх насправді підсилити. Про це говорять і самі євроскептичні сили, адже мають із Трампом спільні цінності та погляди, наприклад, на міграцію та оборону. Про те, що президентство Трампа посилить позиції патріотів за Європу, заявив заступник голови чеської опозиційної партії Карел Гавлічек.
Група «Патріоти за Європу» в Європарламенті була створена після виборів до Європарламенту в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Серед членів-засновників колишній прем'єр-міністр Чехії Андрей Бабіш, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і лідер Австрійської партії свободи Герберт Кікль, себто сили праві і євроскептичні.
Тож, як сам факт повернення Трампа до влади може вплинути на антиєвропейські сили всередині самого ЄС?
Myślę, że Unia Europejska i nawet eurosceptyczne siły
Я думаю, що Європейський Союз і навіть євроскептичні сили, однак, повинні помітити, що насправді інтерес Європейського Союзу – це його безпека.
powinni zauważyć, że być może prezydentura Trumpa nawet ułatwi zauważenie tego, interesem Unii Europejskiej jest jej bezpieczeństwo.
І, можливо, президентство Трампа навіть допоможе це зрозуміти. Якщо Сполучені Штати за президентства Трампа вирішать піти з Європи в військовому плані і не підтримувати Україну, а такий сценарій дуже ймовірний, вже сьогодні говорять про потенційну розмову між Дональдом Трампом і Путіним, якщо це укладення миру фактично за рахунок України, то це дуже сильно вплине на безпеку країн-членів Європейського Союзу.
Jeżeli Stany Zjednoczone prezydentury Trumpa postanowią wycofać się i nie wspierać Ukrainy, to jest bardzo prawdopodobny już dzisiaj mówi się o potencjalnej rozmowie Donalda Trumpa z Putinem.
І мені здається, що це буде таким чітким сигналом для євроскептиків, що підтримка президентства Трампа – це не про спільні інтереси, тільки якщо в їхньому інтересі, щоб Європейський Союз розпався і на його території відбувалися збройні конфлікти.
Jeżeli to zawarcie pokoju faktycznie miałoby być kosztem Ukrainy, to bardzo zmienia sytuację bezpieczeństwa państw członkowskich Unii Europejskiej. I wydaje mi się, że będzie takim jasnym sygnałem raczej te konserwatywne, eurosceptyczne ruchy mówią, że no są przez bliskość dla Trumpa w stanie, w stanie zachęcić go do tego, aby, aby właśnie Stany Zjednoczone nadal pozostawały tym gwarantem bezpieczeństwa
Бо розділений Європейський Союз дуже сильно ризикує стати мішенню для Росії. З іншого боку, питання полягає в тому, чи дійсно Трамп зважиться на такі радикальні дії, чи дійсно він відмовиться від підтримки України, тому що ці консервативні євроскептичні рухи стверджують, що вони завдяки своїй близькості до Трампа можуть заохотити його до того, щоб Сполучені Штати продовжували залишатися гарантом безпеки для Європи і скоріше просто представляють себе такими миролюбними партіями, які просто хочуть, щоб конфлікт закінчився, але не піддаватимуть європейську безпеку прямому ризику.
dla Europy i raczej prezentują się po prostu jako partie takie pokojowo nastawione, które dążą po prostu do tego, żeby konflikt się skończył, natomiast nie aby narażać bezpośrednio bezpieczeństwo europejskie.
Про посилення єдності як єдиний логічний вихід із ситуації для європейських країн говорив, як пам'ятаємо, і професор Артур Новак-Фар. Хотілося би мені бути такою оптимістичною, але щось, а, мабуть, Угорщина і Сербія, а також історія Другої світової війни, мені особисто дуже заважають бути оптимісткою.
Так, тут з тобою, на жаль, маю погодитися, і загалом існує великий ризик того, що США не залишатимуться в Європі, і що, власне, зробити, щоб Сполучені Штати Америки не полишили Союз. Країни-учасниці ЄС вже витрачають вищий відсоток В В П на оборону, тож цей аргумент Трампа, напевно, має бути вичерпаним. Проте все ж Дональд Трамп має гасло «America First». А що зробити, щоб Європа не була останньою у цьому списку пріоритетів? І, може, щоб взагалі була? Про це я запитала експертку Йоланту Шиманську.
To jest oczywiście dość trudne pytanie, dlatego że ta dyskusja w zasadzie o tym, czy Amerykanie pozostaną
Це, звичайно, досить складне питання, тому що ця дискусія, по суті, про те, чи залишаться американці в Європі, чи ні, триває вже давно.
Europie, czy nie, toczy się już od dłuższego czasu i tak naprawdę nie tylko Trump naciska na Europę, aby zwiększała swoją niezależność, wzmacniała się pod kątem bezpieczeństwa, również administracja demokratów przekonywała, że Europa powinna być pod tym względem samodzielna, że ten czas outsourcingu się już skończył.
І насправді не тільки Трамп підштовхує Європу до більшої незалежності і зміцнення з точки зору безпеки. Адміністрація демократів про це говорила. Мені здається, що, безумовно, варто спробувати вести дипломатичні переговори зі Сполученими Штатами і доводити, що насправді потрібна співпраця Західного блоку, так званих країн-однодумців проти авторитарних режимів. Потрібна співпраця, а не торговельна війна, не конкуренція чи суперечки всередині альянсів про те, хто більше віддає себе у сфері безпеки.
Współpraca. Wydaje mi się, że na pewno warto podejmować próby rozmów dyplomatycznych z, ze Stanami Zjednoczonymi.
Це не слугує цій вищій меті, яка полягає в тому, щоб захистити цінності міжнародного порядку, який ми знаємо, який базується саме на праві.
Argument na pewno warto
Тому, безумовно, варто сперечатися і дбати про те, щоб переконати Трампа, що це просто наш спільний інтерес.
argumentować i, i dbać o to, aby przekonywać Trumpa, że po prostu to jest nasz wspólny interes, czyli zarówno bezpieczeństwo, jak i współpraca gospodarcza jest w interesie zarówno Europy, jak i Stanów Zjednoczonych i powinniśmy przede wszystkim współpracować, a nie rywalizować.
Тобто і безпека, і економічна співпраця є в інтересах як Європи, так і США. І ми повинні в першу чергу співпрацювати, а не конкурувати.
Про суперечність між таким собі бізнесовим підходом Трампа до міжнародної політики та європейськими цінностями говорив також професор Новак-Фар.
Ujęcie polityki międzynarodowej Donalda Trumpa
Підхід Дональда Трампа до міжнародної політики, безумовно, надзвичайно договірний. Тож це так щось за щось, трохи так, ніби він був бізнесменом.
skrajnie taka Czyli to jest coś za coś, jakby był A w relacjach międzynarodowych to nie jest najkorzystniejsze, dlatego że w nich bardzo tak tradycyjnie bardzo istotne znaczenie mają wartości.
У міжнародних відносинах це не найкорисніше, тому що в них так традиційно дуже важливе значення мають цінності. Так, наприклад, ми відстоюємо певні цінності, певний тип мислення, певний спосіб життя, також європейців, і протиставляємо це, наприклад, росіянам.
I na przykład bronimy pewnych wartości, pewnego typu myślenia, pewnego życia również Europejczyków, przeciwstawiamy na przykład Rosjanami.
Вони мають своє право на власне життя, певну модель, але потім ми маємо оцінити, чи є вона привабливою моделлю для наших суспільств.
Oni mają swoje
А оскільки не є, Важко сказати об'єктивно, що не є, швидше суб'єктивно, що не є, бо там немає чого взяти і сказати, ось так підемо.
Tylko tyle, że my musimy wtedy ocenić, czy dla naszych społeczeństw to jest jakiś model atrakcyjny.
Однак щодо Дональда Трампа це більш-менш означає, що він захоче продати якомога більше товарів і продуктів і послуг, і він захоче в ті переговори в рамках тих відносин, які повинні бути за самою суттю дуже політичні, вкладати багато різних економічних питань.
Powiem, że nie jest. To, tak, to nie trudno powiedzieć obiektywnie, że nie jest, tylko raczej subiektywnie, że nie jest. Do wzięcia i powiedzenia, o tak, idziemy. Po części one mogą w ogóle nie będą szkodzić, bo wiadomo, że handlowa nie jest czymś szkodliwym w ogóle w świecie, jak Państwo rozumiecie.
Частково вони можуть і взагалі нікому не нашкодити, бо торгівля взагалі не є чимось шкідливим у світі, як ви розумієте. Але коли він захоче продати різні речі, які не обов'язково потрібні, а в цьому питанні зброя не найпотрібніша, якщо немає конфлікту, то це почне ставати трохи примушуванням.
Natomiast wtedy, kiedy on będzie jakby chciał sprzedawać różne rzeczy, które niekoniecznie są potrzebne, a tutaj broń to jak nie ma konfliktu, to nie jest potrzebne, to wtedy to zacznie być już taka właśnie trochę przymuszanie.
Я кажу це не в контексті впевненості, а в контексті того, що може статися з певною часткою ймовірності.
Ja mówię to nie w kontekście pewności, tylko w kontekście tego, co z pewną dozą prawdopodobieństwa mogłoby się zdarzyć.
Проте треба розглядати усі сценарії. Можна, звісно, розраховувати, що США не полишатимуть ЄС, Україну, що Трамп змінить свою риторику, проте все ж варто готуватися до всіх можливих сценаріїв і не ігнорувати найгірший. І от якщо він справдиться, що чекатиме на Україну та ЄС? Відповіді на ці запитання насправді мають допомогти краще підготуватися до ризиків. І ось як бачить розвиток подій за найгіршого сценарію для України експертка Йоланта Шиманська.
Przede wszystkim wycofanie się z pomocy Ukrainie jest najgorszym scenariuszem dla Ukrainy.
Перш за все, припинення допомоги Україні – це найгірший сценарій для України як держави, тому що там йде війна, і це потенційно призведе до територіальних втрат для України.
Jako państwa, dlatego że tam idzie wojna i potencjalnie przyniesie straty terytorialne dla tego kraju.
Що стосується Європейського Союзу, то на території ЄС немає конфлікту, і тому ситуація навряд чи кардинально зміниться найближчим часом.
Jeśli chodzi o Unię Europejską, to na terytorium nie toczy się konflikt.
Але це означає, що Росія буде робити подальші спроби відновити свою сферу впливу, тому що отримання частини України тільки заохотить її йти далі, тобто намагатися посилити свій вплив в Грузії і Молдові.
I w związku z tym w najbliższym czasie raczej ta sytuacja nie powinna się radykalnie zmienić, ale oznacza to że Rosja będzie podejmowała dalsze próby odbudowywania tej strefy wpływów, zdobycie części będzie tylko zachętą do tego, żeby sięgać dalej, żeby próbować wzmacniać swoje wpływy w Gruzji, w Mołdawii.
Росія, звісно ж, це робить. Тому це в першу чергу негативний сценарій для тих країн, які є кандидатами на вступ до Європейського Союзу і хотіли б вирватися з цієї сфери російського впливу. Однак для самого Європейського Союзу це безумовно означає велику потребу в термінових діях для зміцнення своєї безпеки. І це, безумовно, повинно мобілізувати держави, тому що ми не можемо виключити в майбутньому, в цьому дуже негативному сценарії, що Росія захоче піти ще далі.
Zresztą widać, że robi to Rosja, próbując wpływać na referendum o przyszłości.
Тому це, безумовно, посилить витрати на оборону. Все ж, навіть якщо цей негативний для України сценарій реалізується, НАТО все одно залишається гарантом безпеки для країн Європейського Союзу.
W związku z tym to jest przede wszystkim negatywny dla tych państw, które są kandydatami do Unii Europejskiej, chciałyby wyrwać się z tej strefy wpływów
Питання полягає саме в тому, якою буде політика Трампа і всередині НАТО. Чи захоче він також змінити правила гри всередині самого Альянсу?
Samej Unii Europejskiej, to na pewno oznacza bardzo potrzebę pilnych działań
Будемо сподіватися, що ні. Тому що в основному НАТО як оборонний альянс є важливою складовою світопорядку, який був створений після Другої світової війни.
З іншого боку, тенденція однозначна. Європа повинна зміцнюватися з точки зору безпеки. І наступні кілька років є фактично вирішальними. Не можна сказати, що ситуація в США є якоюсь революцією для Європейського Союзу.
Te wszystkie sygnały, które dla nas
Європейський Союз давно знає, незалежно від того, хто є при владі в Сполучених Штатах, що треба зміцнювати свою безпеку та свій економічний потенціал.
zarówno kontekście, które są na, na jak i właśnie niestabilność pewnego rodzaju nieprzewidywalność, która jest związana z prezydenturą Trumpa, to wszystko mobilizuje Europę do
І всі ці сигнали, які надходять для нас зі світу, якраз ця нестабільність та непередбачуваність, пов'язана з президентством Трампа, все це мобілізує Європу до самостійних дій.
działań we własnym Tak, Unia Europejska rozwija się od kryzysu do ten, ten kryzys jako kolejny
Європейський Союз розвивається від кризи до кризи, і ця чергова криза може мобілізувати і консолідувати Європейський Союз. Будемо сподіватися, що ця можливість, хоча це важко назвати можливістю, але ця обставина не буде втрачена.
Miejmy nadzieję, że ta szansa, czy też trudno nazwać to szansą, ale ta okoliczność nie zostanie zmarnowana.
Артур Новак-Фар хоч і зазначає, що Трампова ідея миру – це ідея миру для нього самого, а не для України. Усе ж передбачає, що в контексті підтримки України НАТО американський президент навіть за спроб впровадження в життя його уявлення про мир змушений буде враховувати спротив України російській агресії.
Na szczęście to jest wspomaganie też przez NATO i tutaj w tym kontekście ja bym przewidywał bardzo poważne skutki.
На щастя, ці зусилля також підтримує НАТО, і в цьому контексті я би передбачив дуже серйозні наслідки обрання Дональда Трампа президентом США.
Wyboru Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych, bo trzeba przypomnieć to, co każdy pamięta, że on zapowiadał, że on chce po pierwsze jakiegoś, jakiejś formy pokoju dla siebie.
Бо ж усі пам'ятають, що він оголосив, що хоче, по-перше, якоїсь форми миру, але ж для себе, не для України. А по-друге, він захоче на цьому заробити, бо він представляє дуже радикальний договірний підхід до міжнародних відносин.
I druga rzecz, to będzie chciał zarobić, bo on reprezentuje bardzo radykalnie podejście do relacji międzynarodowych.
Тому він захоче продавати зброю західним країнам, а також якісь послуги з цього оборонного контексту.
Więc on będzie chciał sprzedawać broń państwom Zachodu, a on będzie chciał sprzedawać również
Але, на мою думку, не обов'язково так, щоб ця зброя обов'язково підтримувала Україну. Як на мене, це також важливий елемент, бо він має щось дати своїм виборцям.
jakieś usługi tego, tego typu mieszczące się w kontekście
Однак я думаю, що тут можливий інший сценарій. Зокрема, президент Трамп пообіцяв, що він спробує запровадити певну форму миру.
ale niekoniecznie w taki, moim zdaniem, w taki sposób, żeby ta, ta broń koniecznie wspierała Ukrainę.
Щоб ця форма миру існувала, він повинен зараз підійти до росіян і почати з ними розмовляти.
To też moim zdaniem ten, ten istotny element, no bo on musi przecież coś dać swoim wyborcom.
А ось чи знайде він тут якусь відповідну відповідь, великий знак питання, це перше. А друге, чи вважатиме він цей мир стратегічно також вигідним для себе.
Tutaj było, było jasne.
Це створює вікно можливостей для України продовжувати свої оборонні зусилля і таким чином змусити росіян досягти кращого миру.
Natomiast myślę, że istnieje tutaj jeszcze jedna możliwy scenariusz.
І, як я думаю, вони це знають, тому вони також розраховують, щоби не перебільшити, щоби перевірити його смак, на яких умовах цей мир мав би бути.
Mianowicie on zapowiada, prezydent Trump zapowiadał, że on będzie się starał zaprowadzić jakąś formę pokoju.
Якщо цього миру не буде, Трампу доведеться повернутися до політики Байдена щодо підтримки України, бо іншого варіанту немає.
Była, to on musi Rosjan i
І політика Росії в цьому питанні розрахована на те саме, на що була розрахована в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вперше напала на Україну.
to, czy znajdzie tutaj jakąś odpowiednią, odpowiednią odpowiedź, to jest wielki znak zapytania. To jest pierwsza rzecz.
Полягало це в тому, що вона дестабілізувала конкретну територію, територію Європи.
Izolował
У цьому випадку, звичайно, це була Україна, але також ця дестабілізація тривала і тривала і тривала і мала тривати, тому що в інтересах Росії було створити плацдарм, створити певну можливість ще одного стрибка.
Miała tak dlatego, że żeby no, stworzyć pewien, żeby
І тут ми, ймовірно, матимемо справу з тим самим, тому що оборонні зусилля західних країн будуть їх економічно і соціально послаблювати.
jeszcze będziemy chyba do czynienia z tym samym, dlatego że obrony
У цьому немає жодних сумнівів. Отже, коротко кажучи, Росія може розраховувати свою стратегію, щоб досягти такого типу речей.
gospodarczo, również społecznie no nie ma
Вона буде манити Трампа якоюсь мирною пропозицією, вона скаже, що ми готові, бо ми ж держава миру. Натомість, якою буде реальність, це вже ми самі побачимо.
Trumpa jakąś propozycją pokojową, będzie mówiła, jesteśmy gotowi, bo my jesteśmy przecież państwem pokoju. Natomiast jaka rzeczywistość będzie, no to sami się przekonamy.
Якою буде реальність? Це запитання, на яке є насправді багато відповідей. Про те, як наголошували професор Артур Новак-Фар із Варшавської школи економіки та експертка Польського інституту міжнародних справ Йоланта Шиманська, країни Є С мають зараз об'єднувати свої сили і розглядати різні варіанти розвитку подій, щоби бути до них готовими.
Будемо стежити за тим, як розвиватимуться події, і, звісно, будемо вас інформувати щопонеділка о вісімнадцятій тридцять.
Тож до наступної аудіозустрічі. З вами була я, Анастасія Купрієць.
Та я, Сніжана Чернюк, у передачі «Україна і чи ЄС».